Вітаю! Розглянемо книгу дванадцять правил життя. Ліки проти хаосу. Джордан Пітерсон. Вступ. Хто такий Джордан Пітерсон? Канадський клінічний психолог, професор психології, автор бестселерів і публічний інтелектуал. Він здобув популярність завдяки своїм лекціям про сенс життя, особисту відповідальність і психологію людської природи. Пітерсон поєднує глибокі знання з психології, філософії, релігії та міфології. Його виступи – це не просто поради, а серйозні роздуми про те, як жити осмислене життя в умовах хаосу та невизначеності. Він виступає за індивідуальний порядок, моральний розвиток і сміливість перед стражданням. Про книгу. У книзі дванадцять правил життя Пітерсон об'єднав багаторічний досвід психолога, дослідника і спостерігача людських доль. Ця книга – своєрідна відповідь на питання, як жити правильно, коли світ навколо здається хаотичним і несправедливим. Він пропонує дванадцять практичних правил, які допомагають знайти внутрішній порядок, відповідальність та гідність, навіть у найтемніші часи. Це не просто мотиваційна книга, це філософсько-психологічний дороговказ, що надихає глибоко замислитися над собою, своєю поведінкою та сенсом існування. Перше. Станьте прямо і розправте плечі. Основна ідея – поза тіла впливає на психіку. Коли ви стоїте прямо, розправлені плечі, тримаєте голову високо, це сигнал не тільки іншим, але й самому собі. Я сильний, я впевнений, я вартий поваги. Пітерсон показує приклад ієрархії лобстерів, які борються за домінування. Переможці мають кращу хімію мозку, що робить їх ще впевненішими, і це, своєю чергою, підвищує їхні шанси на нові перемоги. З людьми подібна динаміка. Психологічна суть. Поза формує внутрішній стан, поведінка з часом формує характер. Упевненість у собі – це не лише емоція, це звичка. Порада: почніть з малого, випрямтеся, встаньте, подивіться прямо. Займайте своє місце в світі, нехай тіло скаже вам «я готовий до виклику». Друге. Ставтеся до себе як до того, кому ви маєте допомогти. Основна ідея – більшість людей краще дбають про своїх друзів, домашніх улюбленців чи навіть незнайомців, ніж про себе. Це правило закликає перестати зневажати себе та ставитися до себе з турботою і відповідальністю, як до дорогої вам людини. Філософська глибина. Пітерсон звертає увагу на те, що багато людей не приймають ліки або не виконують важливі приписи лікаря.
хоча дбайливо стежить за лікуванням своїх близьких. Він ставить питання, чому ми не цінуємо себе так само? Біблійна алюзія. Пітерсон проводить паралелі з історії про порядок і хаос, добро і зло Адама і Єву, показуючи, як глибоко вкорінене почуття провини. Ми можемо спонукати людей вважати себе недостойними допомоги. Психологічна суть. Ви не тягар, а відповідальність. Турбота про себе – це не егоїзм, а акт моральної відповідальності. Навчіться бачити в собі когось цінного, тоді змінюватися стане легше. Порада. Погляньте на себе з любов'ю та емпатією, поставте запитання, як би я міг допомогти кращому другові в такій ситуації? Тепер зробіть це для себе. Третє. Дружіть з тими, хто бажає вам кращого. Основна ідея. Ваше оточення впливає на ваше життя набагато більше, ніж ви думаєте. Якщо ви спілкуєтеся з людьми, які вас тягнуть донизу, підживлюють ваші слабкості чи потурають вашим помилкам, ви деградуєте. Навпаки, друзі, які бажають вам зростання, не бояться сказати правду, підтримують, коли ви дієте правильно і не дозволяють залишатися у токсичному стані. Життєвий приклад. Пітерсон згадує своє життя у маленькому місті, де багато людей залишилися внизу лише тому, що їхні друзі не хотіли бачити їхні успіхи. Прагнення прорватися з такого оточення було першим кроком до особистісного розвитку. Зворотна сторона: якщо людина не хоче допомоги, вона знищить і вас разом із собою. Співчуття не означає потурати саморуйнування. Ви не зобов'язані жертвувати собою заради людей, які не хочуть зростати. Головний урок – вибирайте друзів, які підштовхують вас до кращого, радіють вашим досягненням, не дозволяють вам залишатися меншою версією себе. Порада. Погляньте на своє оточення. Хто з цих людей бажає вам розвитку, хто лише тягне вас в минуле. Пам'ятайте, дружба – це союз зростання, а не змова проти змін. Четверте. Порівнюйте себе з тим, ким ви були вчора, а не з кимось іншим сьогодні. Основна ідея. Соціальні порівняння – це пастка, вони руйнують самооцінку, змушуючи відчувати себе невдахою, навіть якщо ви робите прогрес. Замість цього Пітерсон закликає порівнювати себе тільки з минулою версією себе. Це єдиний чесний і конструктивний шлях. Чому порівняння з іншими – це шкідливо? У вас різні стартові можливості, ви бачите тільки успіхи інших, а не їхні труднощі. Це веде до заздрості, образ і демотивації. Що робити натомість? Звертайте увагу на маленькі щоденні покращення. Краще впоратися із стресом, навчіться новому, станьте трохи дисциплінованішим. Це і є справжній прогрес. Приклад. Пітерсон описує клієнтів у терапії, які досягли помітного зростання.
Тільки-но припинили зазирати на успіхи інших і почали фіксувати свої здібності та дрібні перемоги. Головний урок – ви ніколи не знаєте, через що пройшла інша людина, але ви точно знаєте, де були вчора, і саме з тим вчорашнім собою варто змагатися. Порада: веди щоденник прогресу. Став конкретні питання, що я зробив сьогодні трохи краще, ніж учора. Маленьке зростання кожного дня, великі зміни за рік. П'яте. Не дозволяйте вашим дітям робити те, що викликає у вас неприязнь. Основна ідея – батьки повинні встановлювати чіткі межі для дітей і коригувати їхню поведінку рано, щоб уникати негативних наслідків у майбутньому. Якщо дитина постійно поводиться так, що дратує навіть її власних батьків, то навряд чи суспільство ставитиметься до неї краще. Чому це важливо? Батьки – перші наставники і джерело соціальних навичок дитини. Якщо дитина не вчиться самоконтролю вдома, вона отримає болючі уроки в жорстокому світі. Терпимість до поганої поведінки з боку батьків – це форма безвідповідальності. Цитата з книги: «Найгірше, що може зробити дорослий, це дозволити дитині стати кимось, кого навіть він не зможе любити». Практичні поради. Коригуйте поведінку спокійно і послідовно. Не чекайте, поки звичка закріпиться. Навчайте дитину причинно-наслідковим зв'язкам. Наприклад, якщо ти кричатимеш, люди не схочуть з тобою бути. Винагороджуйте добру поведінку, а не тільки карайте за погану. Пастка ліберального виховання. Пітерсон критикує надмірно ліберальний підхід, коли батьки бояться бути строгими, уникати конфліктів і дозволяють дитині контролювати динаміку родини. Висновок. Виховання вимагає любові та дисципліни. Ви не просто формуєте дитину, ви формуєте майбутнього дорослого. Шосте. Наведіть лад у власному домі, перше ніж критикувати світ. Основна ідея – перш ніж звинувачувати світ у несправедливості чи політиків у корупції, погляньте на своє власне життя. Чи є порядок у вашому домі, розумі, стосунках, роботі, звичках? Чому це важливо? Багато людей спрямовують негатив назовні, щоб уникати відповідальності за власні дії. Порядок у повсякденному житті – це фундаментальна основа для впливу на щось більше. Маленькі кроки до порядку – це шлях до сенсу, а не до хаосу. Цитата з книги: «Перш ніж намагатися виправити світ, спитайте себе, чи все я зробив, щоб виправити себе?» Приклади хаосу, з якого варто почати. Чи кажу я правду собі та іншим? Чи я уникаю важливих справ? Чи мої стосунки здорові? Чи підтримую я чистоту, фінансову дисципліну, гідну поведінку?
Пітерсон пропонує писати список речей, які потрібно впровадити у ваше життя, наводити лад поетапно, починаючи з малого – кімната, звичка, вибачення. Не нарікати на світ, поки не завершиш внутрішню роботу. Проти жертвеності. Автор застерігає, обурення світом – зручний спосіб уникати складної внутрішньої трансформації. Висновок. Якщо ви насправді прагнете змін у світі, почніть з того, що можете контролювати прямо зараз, із себе. Сьоме. Домагайтеся того, що має сенс, а не того, що вигідне. Основна ідея – обирай сенс, а не тимчасову вигоду. Легкий шлях рідко приводить до справжнього задоволення. Те, що має глибокий сенс, може бути важким, але воно дарує внутрішню силу, мету і цілісність. Пояснення. Люди часто шукають швидке рішення, вигоду чи комфорт, але справжній розвиток приходить тоді, коли ми обираємо те, що має довгострокове значення, навіть якщо це болісно, складно чи потребує жертв. Пітерсон спирається на релігійні та міфологічні теми. Жертвоприношення – це центральна ідея – відкласти тимчасову вигоду задля вищої мети. Приклади із Біблії, філософії та історії. Герої завжди йдуть шляхом сенсу, а не зручності. Що означає шукати сенс? Бути чесним, навіть якщо це складно, бути відповідальним, замість звалювати провину на інших. Допомагати іншим, навіть якщо це не принесе миттєвої вигоди, будувати, а не руйнувати. Цитата з книги: «Сенс – це найважливіше з усіх цінностей, це те, що виправдовує жертву». Приклади вибору між вигодою і сенсом. Ситуація. Посварилися з другом – вигода, злити злість, відсторонитися, сенс, вибачитися, зберегти зв'язок. Ситуація. На роботі конфлікт, вигода, звільнитися одразу, сенс, знайти глибшу причину, змінити себе, ситуація, хочу миттєвого задоволення, вигода, випити, заглушити біль, сенс, відчути, прожити, зрозуміти. Порада Пітерсона: обирай те, що надає сенс твоєму життю, навіть якщо це важко і незручно. Саме тоді ти ростеш як людина. Восьме. Говоріть правду, або принаймні не брешіть. Основна ідея. Правда – основа здорового життя. Якщо ти не можеш сказати правду, принаймні не говори того, що не знаєш, що є брехнею. Пояснення. Брехня руйнує довіру, стосунки, самооцінку і реальність. Навіть невинна брехня – це відмова бачити світ таким, яким він є.
Правда може бути болісною, але саме вона дає силу, ясність і стабільність. Брехня – це форма самозаперечення. Ми часто брешемо, щоб виглядати краще, уникати конфліктів чи отримати схвалення. Але це створює фальшиве життя, яке з часом стає тюрмою. Приклади з книги: люди, які жили в тоталітарних режимах, платили ціну за мовчання або фальш. Пітерсон наголошує, говорити правду – це акт мужності, бо ти ризикуєш, але зберігаєш себе. Будувати життя на правді означає бути чесним у словах і діях, не викривлювати реальність заради вигоди, сказати «я не знаю», коли ти насправді не знаєш, відмовитися від ролей і масок. Цитата з книги: щоб говорити правду, потрібно мати хоробрість, але говорити неправду – це запрошення до катастрофи. Практичні поради: якщо не можеш сказати всю правду, не бреши. Прислухайся до внутрішнього відчуття, коли кажеш щось нещире. Вчися говорити правду м'яко або прямо. Не прикрашай себе чи свої дії та реальність, суть. Говори правду – це шлях до свободи, внутрішнього миру і справжніх зв'язків. Брехня може тимчасово захистити, але завжди руйнує. Дев'яте. Слухайте уважно, можливо, інша людина знає щось, чого не знаєте ви. Основна ідея – справжнє слухання – це акт смирення і відкритості до пізнання. Людина, з якою ви розмовляєте, може володіти знанням, яке змінить ваше життя, якщо ви дасте їй шанс. Пояснення. Більшість людей не слухають, а чекають своєї черги говорити. Пітерсон наголошує, справжній діалог – це обмін істинами, а не змагання за правоту. Навіть звичайна людина може дати цінну інформацію, досвід або урок. Психологічна глибина. Коли ми слухаємо, ми вчимося бачити світ чужими очима. Слухання – це форма любові, поваги й смирення. Пітерсон згадує, як психотерапевт часто саме вислуховування ключ до зцілення. Приклади з книги: в одній із історій Пітерсон показує, як уважне слухання допомогло людині зрозуміти власні проблеми, хоча вона ніколи раніше цього не усвідомлювала. Він також розповідає, як розмова з учнями, пацієнтами або опонентами відкривала йому нові ідеї, які він сам би ніколи не сформулював. Практичні поради. Не перебивайте, навіть якщо ви знаєте, що вам кажуть. Ставте відкриті запитання. Що ти маєш на увазі? Повторюйте те, що почули. Тобто ти кажеш. Не поспішайте з порадами, слухання часу ефективніше за виправлення. Цитата з книги. Люди організовують свої думки під час розмови.
Якщо ви уважно слухаєте, вони можуть сказати щось, чого ніколи раніше не усвідомлювали. Суть. Слухати – це спосіб навчання, побачити і зростати. Можливо, інша людина тримає ключ до вашої наступної мудрості. Десяте. Будьте точні у своїх висловлюваннях. Основна ідея. Нечіткі слова створюють нечітке мислення, а нечітке мислення – джерело хаосу, непорозумінь і страждання. Чіткість – це сила, яка дозволяє розуміти, що насправді відбувається і як діяти. Пояснення. Коли ми уникаємо точності, ми часто ховаємося від реальності. Проблеми, які не називаємо точно, не можуть бути вирішені. Приклад. Замість фрази «все погано» варто сказати «я сварюся з дружиною через нестачу уваги». Чим конкретніше ви називаєте проблему, тим більше шансів її зрозуміти та подолати. Психологічна глибина. Хаос часто живе в неясних зонах свідомості, куди ми не хочемо заглядати. Мозок не може діяти з ефективністю, коли не розуміє, на що саме спрямувати зусилля. Чіткість – це перший крок до порядку, як у психіці, так і у житті. Приклад з книги. Пітерсон описує пацієнтів, які не могли просунутися вперед, бо не могли точно сформулювати, що з ними не так. Як тільки вони наважувалися назвати речі своїми іменами, процес змін починався. Практичні поради. Замість «я почуваюся погано» скажіть чому? Я засмучений, бо мене проігнорували. У розмовах використовуйте конкретику, хто, що, коли і як. Якщо проблема здається розмитою, записуйте її на папір і поступово деталізуйте, уточнюйте, що саме тебе турбує, яка частина цієї ситуації найбільш болюча. Цитата з книги. Якщо проблеми не окреслені, вони не можуть бути виправлені. Якщо цілі не сформульовані, ви не можете їх досягти. І якщо ви не точно говорите, ви не можете точно діяти. Суть. Говоріть прямо, ясно й чесно. Це допомагає зробити хаос керованим, а життя зрозумілішим. Одинадцяте. Не заважайте дітям кататися на скейтбордах. Основна ідея. Діти і дорослі, розвивайтеся через ризик. Світ небезпечний, і навички виживання, впевненості, сили та мужності формуються лише через подолання труднощів, а не через захист від них. Що має на увазі Пітерсон? Коли діти катаються на скейтбордах, вони ризикують, але вчаться бути сильнішими, тримати баланс, долати страх. Занадто сильний контроль і опіка позбавляють їх можливості розвивати незалежність і витривалість. Бажання усунути ці небезпеки – це не турбота, а зневага до внутрішньої сили людини.
Глибша ідея – цей розділ – критика надмірного втручання в життя дітей з боку системи, держави, ідеологій або надто контролюючих батьків. Пітерсон також говорить про те, як прагнення до безпеки у дорослому світі веде до придушення свободи, ініціативи та мужності. Це правило – метафора для всього суспільства. Дайте людям можливість спробувати, помилятися і рости. Психологічна суть. Хлопці особливо схильні до змагань, ризику і боротьби, і це не треба придушувати. Відсутність викликів і ризиків створює пасивну, невпевнену особистість, яка не готова до реальності. Цитата з книги. Коли ви захищаєте когось надміру, ви не робите його безпечним чи сильним, ви робите його слабким. Ризик – це не ворог, це середовище, в якому росте хоробрість. Практичні поради. Не зупиняйте дитину, якщо вона робить щось небезпечне, але обдумано. Дозволяйте помилятися, це формує впевненість і адаптивність. Не намагайтеся виправити весь світ для дитини, краще допоможіть їй навчитися жити в ньому. Уникайте тотального контролю, він ламає ініціативу. Суть. Не знищуйте силу, сміливість і бажання до самостійності у дітей. Не заважайте людям рости через ризик. Саме ризик і подолання викликів робить нас людьми. Дванадцяте. Коли зустрінете кішку на вулиці, погладьте її. Основна ідея – у моменти страждання та хаосу не забувайте звертати увагу на дрібні радості життя. Навіть у найтемніші часи можна знайти миті світла, краси та спокою, які допомагають вижити і не зламатися. Контекст особистої історії. Пітерсон розповідає про хворобу своєї доньки, важке випробування, яке змусило його переосмислити біль, безсилля та терпіння. Він описує, як у найважчі дні прогулянки вулицею та випадкові зустрічі з кішками стали несподіваним джерелом розради. Глибокий сенс – це правило – метафора. Коли життя стає нестерпним, сповільніться і зверніть увагу на просте, гарне людяне. Справжнє життя складається з дрібниць, що має значення в моменті. Розмова з другом, усмішка незнайомця, сонячний промінь, тиша, муркотіння кішки. Психологічна суть. Людина не може довго витримувати постійний біль або страх. Мозок і душа потребують перепочинку. Такі миті спокою діють як психологічна підтримка і допомагають зберегти спокій. Практичні поради. Шукайте маленькі моменти краси навіть тоді, коли все валиться. Якщо не можете змінити глобальну систему та ситуацію, знайдіть мир у деталях. Хай навіть на кілька хвилин. Практикуйте вдячність за дрібниці, бо саме вони формують вашу здатність переживати бурю.
Цитата з книги: «Іноді саме вміння погладити кішку в хаосі є найвищою формою мудрості». Підсумок. У кожному житті буде біль і хаос, але якщо вмієш зупинитися і погладити кішку, це означає, що ти живий, ще здатний відчувати. Життя не лише про боротьбу, воно ще й про радість. Висновок книги. Джордан Пітерсон написав цю книгу як путівник для людей, які шукають порядок у світі, сповненому хаосу. Він поєднує психологію, філософію, релігію, особистий досвід, щоб дати читачеві змістовні життєві орієнтири. Людське життя – це боротьба між порядком і хаосом. Щоб бути щасливим, потрібно взяти на себе відповідальність, а не перекладати провину на світ чи інших. Сенс життя виникає через дію, не через пошук комфортного місця чи існування. Ми недосконалі, але можемо рухатися до кращого я, щодня покращуючи себе. Практичні поради з книги. Перше. Станьте прямо і розправте плечі. Поведінка впливає на ваш настрій. Тримайте поставу, проявляйте впевненість, навіть якщо вам страшно. Друге. Ставтеся до себе як до того, кому ви маєте допомогти. Доглядайте себе так, як турбуєтеся про близьку людину. Це акт поваги до себе. Третє. Оточуйте себе тими, хто бажає вам добра. Вибір оточення впливає на розвиток. Уникайте токсичних людей, підтримуйте тих, хто підтримує вас. Четверте. Порівнюйте себе лише з собою вчорашнім. Концентруйтеся на власному прогресі, а не на чужих досягненнях. П'яте. Виховуйте дітей з любов'ю, але і з межами. Не ігноруйте те, що вас дратує в поведінці дитини. Ваша байдужість – це її майбутня проблема. Шосте. Спочатку наведіть порядок у власному житті. Критика суспільства без самодисципліни – лицемірство. Почніть із себе. Сьоме. Шукайте сенс, не вигоду. Сенс тримає вас під час випробувань, а вигода швидко зникає. Восьме. Говоріть правду або, принаймні, не брешіть. Брехня отруює стосунки з іншими і з собою. Чесність – основа внутрішнього порядку. Дев'яте. Слухайте, щоб навчитися. Інші люди можуть знати багато того, що ви не знаєте. Слухання – це акт смирення. Десяте. Будьте точні у висловлюваннях. Чіткість думок формує ясність життя. Розмитість – це шлях до хаосу. Одинадцяте. Не забороняйте дітям ризикувати в безпечний спосіб. Стерильне виховання робить людей слабкими. Ризик – частина розвитку. Дванадцяте. Шукайте красу навіть у найважчі моменти. Маленькі радощі можуть врятувати душу, коли все інше розпадається. Фінальне послання. Не намагайся змінити світ, поки не навів лад у своїй кімнаті.
Книга – це заклик до відповідального, осмисленого та сміливого життя. Хаос не зникне, але ви можете стати сильнішими. Порядок починається з дрібниць, з вашої постави, слова, дій, рішень. Шлях до кращого життя – це шлях через дисципліну, чесність і відповідальність. Сподобалось відео – ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую вам.